Війні між добром і між злом, між правдою і неправдою, між волею і рабством. У цій війні Андрій взяв зброю в свої руки і пішов захищати рідних його серцю людей. Перш за все, маму, рідних, друзів і всіх нас з вами, дорогі брати і сестри. Але життя його обірвалося там, на полі бою, на тій землі, на якій він народився, на рідній українській. За той великий подвиг, ставши прикладом для багатьох інших, про якого потім будуть писати в книгах, зокрема і нашого міста в історії. І душа вашого Андрія, вона потрапила в рай, тому що він чесно до останнього подиху виконував ту Божу заповідь, яка гласить наступне, що немає більшої любові за ту, коли ти своє життя віддаш за своїх ближніх.
Там змагання сьогодні велоспорту, я не знаю, як там проїзд.